Поворотний замок, артикул шістдесят п'ять шістсот сімдесят сім. В наявності у трьох кольорах: темний нікель, нікель та золото. Його довжина вісімдесят вісім міліметрів. Сам механізм поворотний кріпиться за допомогою двох вусиків. Ця частина має висоту чотири і вісім міліметра, а глибину вісім міліметрів. Ці замочки виготовлені зі сплаву цинку та мають гальванічне покриття. І замовити їх можна за посиланням у описі на handy market крапка ком.